Привіт, я Антон, родом з невеликого, можливо, не з самого відомого, але до самих далеких куточків душі рідного, затишного, багатого на свою історію міста Дубно. Якщо ж про себе, то мені 20, народився в Дубно, виріс тут, живу тут. Хоча й зараз зустріти мене тут шанс такий ж, як зустріти футболіста в дельфінарії. Я навчаюсь на факультеті журналістики, маю диплом фотографа з відзнакою, який безумовно є моєю гордістю. І моє життя було б доволі буденним і звичайним, якби не справа, якій я присвятив як мінімум третину свого життя – фотографія. Так що це те, що зробило мене таким, який я зараз є. Те, що принесло мені стільки радості, стільки мурашок по шкірі від вдалого кадру. Те, що заставило мене завчасно подорослішати. І те, що дало змогу мені побачити багато гарних місць на нашій планеті. А найголовніше це те, що подарувало мені можливість бачити світ по-інакшому, бачити більше, чим ж я й стараюсь поділити в своїх роботах. Плюс це хороший спосіб самовиразитись. Хоча, як завжди, про мене краще розкажуть мої фото, але це трішки пізніше. Я маю доволі дивні погляди на світ і людей, тому по-справжньому близьких мені дуже мало. Хоча знайти спільну мову можу практично з будь-ким. В людях люблю розум, щирість, почуття гумору і особливо люблю людей, які стараються тікати від шаблонних рамок, які, так як і я, гнуть свою лінію в спробах залишити після себе не тільки дітей. Люблю своїх людей, з якими я можу бути собою, на яких я можу покластись в будь-який момент. Навіть якщо їх троє, для мене це нереально багато. І я безмежно дякую долі, що подарувала мені їх, хоча й не факт, що я заслуговую. Я паршивець, так ще й такий, що треба пошукати. Якщо справа стосується близьких мені людей, я маю жахливий характер, з дня в день воюю з лінню, прокрастинація, яка часто не дає мені працювати, погані звички, вічна потреба сну, музика, яку можна слухати тільки в наушниках. Це ще один я. Хочу подякувати в першу чергу своїм батькам, брату, друзям і близьким мені людям за шалену підтримку, конструктивну критику та за любов, яку я відчуваю на собі з дня в день. Дякую людям, які не байдужі до моєї творчості. Це дуже сильно мотивує.
Дякую своєму рідному місту, адже саме воно дало поштовх моїм фото своєю своєрідною красою. Воно дало мені змогу побачити більше світу, а можливо, і весь світ, все ще попереду. Але де б я не був, яку красу б не бачив, але, повертаючись в Дубно, я відчуваю цей затишок, який може бути тільки вдома.